Всім привіт! Окремі привітання продавцям на Etsy, Ebay та інших схожих платформах. Сьогодні поговоримо про легалізацію доходів в Україні, отриманих на міжнародних торгівельних платформах, таких як Etsy, Ebay та інші. Зараз багато думок оголошується в соцмережах про процес перерахування коштів із Payoneer на рахунки ФОП і як це зробити правильно і чи правильно це взагалі. Хтось дзвонить в податкову та на пальцях пробує пояснити ситуацію податківцям та отримати якусь відповідь. Але все це призводить лише до непорозуміння, тому що згідно законодавства України, якщо ФОП не може довести, що отримані ним доходи є доходами саме від підприємницької діяльності, то ці доходи оподатковуються за ставкою як фізособи 18,5%. Тож давайте разом розберемося, як саме підприємець має довести, що ці доходи від підприємницької діяльності і які саме документи мусить мати підприємець при роботі із Etsy та іншими компаніями, які доводять, що ці доходи мають оподатковуватися як доходи підприємця на єдиному податку або на тій податковій системі, на якій підприємець перебуває. Саме головне – це договір. Так, саме той договір, про який майже ніхто нічого не знає. Тому податкова і радіє в 18,5%, коли отримає таку відповідь, що договору немає. Кожен клієнт, який реєструється на майданчику, будь то покупець або продавець, на початку реєстрації ставить галочку «Я згоден». Гадаю, що всі пам'ятають цю галочку, коли вони реєструвались. Зараз зробимо схему. Будемо схематично все це показувати. Так, тут у нас буде Etsy. А тут у нас буде оця галочка. Оп. Там I agree було, кажуть. Ну, то не важно. І ставимо таку галочку. Ось ця сама галочка і є вашим підписом під публічним договором Etsy та іншими компаніями. І майже ніхто цей договір не читає. Ну, зараз про цей договір ми і продовжимо розмову. Ну, я не буду його тут зачитувати, бо ви це зможете зробити самостійно. В кожного є доступ до цього договору на сторінці Etsy.
В двох словах, про що саме цей договір? Ну, про загальні положення, обов'язки сторін, про права цих сторін, там якісь форс-мажорні обставини і інше. А також вказано конкретно про комісії та способи оплати на цій платформі. В договорі чітко прописано, скільки, як і коли утримує Etsy із продажу товару та яким чином Etsy виплачує винагороду, ну, гроші продавцю. Тож, якщо цей договір перенести в юридичне поле українського законодавства, то згідно із Цивільним кодексом це не ніщо інше, як договір комісії, де комітент то є продавець. Тут ми і підпишемо під цим, зробимо такий квадратик, що це у нас ФОП-комітент. Так, і тут у нас є ще один квадратик, тобто є Etsy <clears throat> комісіонер. Тобто у нас отакі взаємозв'язки з Etsy. Класичне визнання цього договору говорить, що за договором комісії одна сторона, комісіонер, R, буква R трошки інша. <clears throat> Сторона комісіонер зобов'язується за дорученням іншої сторони, комітента, за плату вчинити один або декілька правочинів. Правочин – це продаж, ну, в звичайній мові, від свого імені, але за рахунок комітента. Це стаття 10.11 Цивільного кодексу України. У законодавчому визначенні предмета договору комісії зібрані його істотні ознаки. Тож давайте сопоставимо ці ознаки з умовою договору з Etsy. Предметом договору комісії є обов'язок комісіонера вчинити один або декілька правочинів. Тобто Etsy комісіонер має продавати, ми йому довіряємо продавати наш товар. Це може він продавати один раз, два рази, 500 раз. Чим більше, тим краще. Договір комісії є оплатним. Ну, звісно, бо безоплатно тут нема нічого, тобто Etsy отримує свої кошти, комітент отримує свої кошти. Тобто безоплатно ніхто тут не працює. Цей такий ознака теж збігається.
Правочини на підставі договору комісії вчиняються комісіонером від свого імені. Подробніше, що це означає. А це означає те, що такий самий договір є між Etsy та покупцем, де покупець теж ставить оцю галочку. І десь ми його, я згоден, да, тут буде у нас згоден. І десь ми його отут от таким чином обозначимо, що це у нас буде покупець. Тож, <clears throat> ця галочка, згідно цього договору, з'єднує юридичні стосунки між Etsy та покупцем, тобто комісіонер-покупець. Згідно цього договору, продавець є саме Etsy, бо в нього договір тільки з покупцем, а не комітент ФОП. У ФОПа нема договора з покупцем. У нього тільки в цьому договорі тільки є дві сторони: комітент, комісіонер. Далі у комісіонера є ще інший договір – комісіонер, покупець. Все, інших взаємозв'язків в цих договорах немає. Тож Etsy при продажі виступає для покупця від свого імені. Тобто Etsy продає товар, не комітент, не ФОП. І наступна ознака – це те, що правочини на підставі договору комісії вчиняються комісіонером за рахунок комітента. Це означає те, що Etsy має право на відшкодування витрат, зроблених ним у зв'язку з виконанням своїх обов'язків. Наприклад, витрати можуть бути там на рекламу, витрати на спорах, які виникають між покупцем та комітентом за несвоєчасне постачання товару, товару в неналежної якості, якісь судові витрати з авторським правом і все інше. Всі ці витрати оплачує комітент із свого карману. Ця ознака теж збігається. Тож з усіма ознаками договору комісії ми розібралися. І таки можемо підтвердити, що договір між ФОП та Etsy є саме договором комісії.
Які ж є зобов'язання у ФОПа перед Etsy? Це є відправлення товару. Після отримання грошей на поштові реквізити, які вказує нам саме Etsy. Чому так? Тому що у Etsy і покупця є окремий договір, і покупець ці реквізити дає комісіонеру Etsy. І далі ці реквізити Etsy дає комітенту, щоб він відправив товар покупцеві. Зробимо отакий хід. Оп. Тут у нас іде товар. Товар, а тут у нас от таке. Такі взаємозв'язки. Мабуть, багато чули разів, що коли покупець звертається до ФОПа і просить відправити товар за іншими реквізитами, ніж вказані при покупці товару в заказі, в замовленні. І ФОП, коли на це соглашається, виникає така ситуація, коли покупець чимось незадоволений, звертається до Etsy і каже, що мій товар не приїхав. Коли Etsy починає виясняти комітента, а куди ж дівся товар, комітент предоставляє інформацію, що він відправив товар не за оцими реквізитами, а десь за трошки іншими реквізитами. А це вже є порушення договору. Тому Etsy бере сторону покупця і повертає йому гроші опять з вашого карману. Тобто покупець може отримати таким чином і товар, і гроші. Тож будьте уважні. Так, і таким, як ми бачимо з цієї схеми, комітент, а то ФОП чи продавець, не отримує кошти саме від покупця, а отримує кошти від Etsy, з якою у нього укладено публічний договір, ну, договір комісії. І саме ці кошти мають бути оподатковані. Тобто ФОП отримав гроші, відправив товар покупцеві, товар надійшов. Все, на цьому етапі стосунки між ФОП і Etsy та покупцем закінчуються до наступного правочину, наступної продажі. Тож підведемо підсумки. Що ми маємо? Підприємець торгує товаром по договору комісії. Це не заборонено на єдиному податку. Та підтверджує, що доходи є саме від підприємницької діяльності. Тобто той договір комісії підтверджує всі ці доходи. Etsy, згідно договору комісії, перераховує кошти через фінансову компанію Payoneer.
Ми її відмітимо десь трошки тут, отаким чином. Тут у нас буде Payoneer. І таким чином ФОП-комітент отримує гроші в валюті. Зробимо тут, значить, покупець відправляє гроші комісіонеру. Тут комісіонер отримує свої доходи, і Payoneer відправляє гроші комітенту. Ну, такі маленькі гроші. Тобто комісіонер отримав великі, комітент <laughs> отримав вже частку із них маленьку. <clears throat> Згідно Податкового кодексу, стаття 292.1, доходом платника єдиного податку є дохід, отриманий протягом податкового періоду в грошовій, готівковій та або безготівковій, матеріальній або нематеріальній формі. Так, підтверджуємо, що наш підприємець отримав дохід від Etsy в безготівковій формі. Це та сама сума, яку Etsy перерахував на Payoneer. Щоб завершити правочин, тобто продажу, і остаточно підтвердити, що доходи надходять саме від підприємницької діяльності, має бути ще складено акт виконаних робіт або інвойс в довільній формі між підприємцем та Etsy. Ну, бо договор з двома сторонами, тож і акт, ну, інвойс на дві сторони. Таким чином, правочин буде завершено до наступного продажу. Тепер давайте визначимось, який саме дохід, ну, вірніше сказати, яку суму треба оподаткувати, тобто відобразити в книзі доходів. Згідно статті Податкового кодексу 292.5, дохід, виражений в іноземній валюті, перераховується у гривнях за офіційним курсом гривні до іноземної валюти, встановленим НБУ України на дату отримання такого доходу. Саме в виписці Payoneer видно, що гроші зайшли такого-то числа, що гроші зайшли саме від Etsy, і саме ці кошти ми маємо перерахувати по курсу НБУ та вказати цю суму як дохід. Ну, для прикладу, щоб було більш понятливіше, давайте припустимо, що 10.01.24 на Payoneer зайшли $50. Це у нас був Payoneer.
Дивимося курс на 10.01. Ну, хай він буде там 38. Це у нас НБУ. Отримуємо суму 1900 гривень. Це доход. Саме цю суму має показати підприємець в книзі доходів. І саме ця сума буде оподатковуватися на єдиному податку. Ну, якщо це третя група, то це 5%. Такий самий критерій зауважено і в статті Податкового кодексу 292.6. Датою отримання доходу платника є єдиного податку є дата надходження коштів платника єдиного податку в грошовій формі, ну, готівковій або безготівковій. Тож, що ж ми маємо в остатку? Підприємець працює з Etsy на умовах договору комісії та отримує валюту через фінансову компанію Payoneer та має показати дохід в книзі доходів в момент отримання коштів на рахунок Payoneer від Etsy з розрахунку НБУ на день зарахування коштів. А також перерахувати ці кошти на рахунок Українського банку згідно закону про валюту та валютні операції, стаття 13 пункт 2. Тобто, дивіться, якщо ми 10.01 переводимо ці гроші на український банк, ну, на гривневий рахунок, відправляємо ми 50 доларів. Це у нас буде Payoneer. Він бере свої відсотки за цю операцію. Банку надходить уже не 50 доларів, а 49 доларів. Банк перераховує, помножує ці 49 доларів на курс уже банку. Це буде 37, скажімо, і 5. Це вже там банк, не НБУ. І на рахунок остаточно підприємець отримує суму 1837,50. Тобто оподаткований дохід у нас 1900 гривень, а фактично підприємець отримає на руки суму трохи менше.
Давайте тепер ще раз повернемось до того питання, які самі документи мають бути у підприємця при веденні діяльності на єдиному податку третьої групи при роботі на Etsy через компанію Payoneer. Тобто це має бути публічний договір з Etsy. Це має бути виписка з Payoneer про зарахування коштів саме від Etsy. Там у виписці цей конкретно вказано, що ці кошти поступили від Etsy такого-то числа. А також має бути інвойс про виконані роботи на суму зарахування, який підприємець створює самостійно в довільній формі, на ту суму, яку зарахувало Etsy на рахунок Payoneer. На мою думку, на цьому можна поставити крапку. Ну, якщо у вас виникають якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Будемо обговорювати цю тему далі. І не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, щоб інші користувачі платформою Etsy теж могли подивитись це відео, вирішити для себе якісь питання в цьому питанні. <laughs> Всім гарного дня та великих продажів!
Щось ти швидко читав.